Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоївана, а зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас, рада бачити.
Доброго дня.
У нас назріла найскандальніша тема останнього тижня – це скандал з родиною Гринкевича. І, власне, хочу з вами його і обговорити, і подивитися деякі запитання на картах. Нагадаю, для тих, хто не знає, що Гринкевичі – це ті, хто розкрадали державні кошти на ЗСУ. Давайте спитаємо у карт, чим все ж таки закінчиться ця скандальна справа.
Там будуть розбірки, вони будуть доволі жорсткі. Чи понесуть вони насправді покарання, так понесуть. Єдине, що ми будемо бачити, що самі по собі оці процеси, якщо можна так сказати, слідства, він буде періодично затягувати, але потім обновлятися і знов рухатись далі. Так що, чи буде там розв'язка, я думаю, доволі жорстка буде розв'язка. Так що, чи понесуть вони покарання, так понесуть.
А скажіть, будь ласка, чи можемо ми задати картам таке питання, чи Гринкевичі більше ніколи не будуть співпрацювати з Міноборони? Все ж таки їх от відсторонять і все, вони там будуть собі покарані, а Міноборони нарешті не матиме з ними жодних спільних справ.
Ну, точно не будуть, тому що там буде якась заборона. Тут взагалі справедливість, яка символізує правду. І я думаю, що там, ну, умовно, я так можу просто... Є люди, з якими не можна, оце вони в те й не можна і попадуть.
Угу, це прекрасно. Хочу також запитати за Соню Морозюк. Це, власне, і є наречена Романа Гринкевича. І якраз її, цю дівчину, суспільство нині звинувачує також у присвоюванні державних коштів. Чи дійсно через її картини відмивалися гроші, пані Людмила?
Ну, сім чи чаш, знаєте, вона була як прикриття, як оця шторка, що ми бачимо, а там якісь інші справи відбувалися за цією шторкою. Так що моя відповідь так.
Скажіть, а чи знала Соня про корупційні схеми Гринкевича? Бо вона в своїх там дописах в соціальних мережах каже, що вона ні про що не знала, ні про що не здогадувалась і не розпитувала. А що кажуть карти?
Знала. Знала, це говорилось, вона зараз буде себе вести по такому, да, нічого не знаю, взагалі не розумію, куди відбувається, але насправді добре вона знала. От Соня, я думаю, що має покинути країну.
Може, вона встигне. А от саме те, що вона знала, це точно. Вона обманює нам, зразу дають аркан місяць, який символізує обман. Так що вона обманює, що вона нічого не знала.
Знаєте, на Заході дуже популярна є культура відміни, коли певних особистостей, які зашкварилися, їх відміняють, кенселять і взагалі вилучають їх з медійного простору і з мистецького, зокрема. От, власне, доля Соні, вона нарешті зникне з телеекранів, з передач, з інтерв'ю і взагалі перестануть люди до неї йти, підписуватися, довіряти їй чи ні?
Я скажу так, що вона обнулиться, але вона через якийсь час з'явиться знов. Може, зовсім іншій ролі, може, в іншому положенні вона з'явиться знов. Але зараз у нас є, що зараз дуже швидке обнулення, так що може навіть сторінку закрити, якось їй краще зараз переховатися.
Угу. Є один відомий блогер Лаченков, так от він написав в своєму телеграм-каналі, він досить популярний, що Гринкевичі хочуть подати на нього в суд за начебто наклеп на них, точніше публічний осуд, який він нібито ініціював в соцмережах. Так от, чи дійсно Гринкевичі зроблять це і чи вдасться у них дійсно завести судову справу проти Ігоря Лаченкова?
Ну, умовно, там якийсь посил був до того, що відбувалося далі. І зараз ні, вони це поставлять на паузу, і далі, я думаю, що ні, вони цього не зроблять. Але от, можливо, навіть щось і подали, тому що була така, знаєте, якась миттєва реакція і навіть вказівка. Потім зняли за ненадібністю, в них достатньо буде судових справ без цієї.
А скажіть, будь ласка, чи що кажуть карти з того приводу, чи повернуть Гринкевичі усі ті накрадені кошти за рахунок ЗСУ, власне, в державну казну або на рахунки військовослужбовців, Міноборони? Коротше, чи повернуть вони все накраденого?
Ну, все повністю вони точно не повернуть. Нам говорять, що це неможливо, там купа грошей, які виведені, і купу ми всього не знаємо, але частково так вони повернуть. Частково, частково це десь по п'ятірки, ну, 50% від того, що вони вкрали, вони віддадуть.
Зрозуміла вас. Хочу продовжити ще однією важливою темою. Це, звісно, що масштабні обстріли нашої країни з боку Росії. Власне, з останньої такої атаки пройшло більше тижня. Що нині готує Росія, які в неї плани, зокрема по атакам?
Ну, всім хочеться чути, що вони зупинилися, ні, не зупинилися. Є підготовка, вони готові на сьогодні, погана історія, чекають саме якогось наказу умовного. Чи буде, і я навіть думаю, що буде приблизно по такій силі, як ми бачили на початку року, чи перед самим роком. Ну, аркан сили, що в принципі символізує дуже потужний і дуже якісь глобальні такі обстріли.
На жаль, знаєте, зараз в мережі дуже сильно обговорюється тема з приводу того, чи вистачить Україні ракет «Петріот». Власне, є навіть думки про те, що Сполучені Штати Америки припинять постачати нам ракети до «Петріотів». Чи дійсно це так, чи все ж таки це лише рівень чуток і поставки, зокрема ракет, будуть завжди?
Трошечки так і трошечки не так. Поясню чому. Тому що чи буде припинення, воно буде, але воно частково правда, тому що іде якесь і далі іде постачання, про яке не дуже наголошують. Чому кажу, що припинять, буде в нас якась зупинка, просто їх умовно немає, і їх будуть брати з якихось інших країн, і тоді ми вже будемо чути, знати, що вони просто приходять з якихось інших джерел. Умовно, це не США.
Угу.
Так що така картинка зараз у нас намалюється.
Окрім того всього, пані Людмило, зараз в телеграм-каналах в багатьох поширюють інформацію про те, що нібито столична влада закриває взагалі всі виїзди з міста, аби почати масово призивати всіх чоловіків. Чи дійсно можлива така ситуація, чи це просто нове ІПСО ворога?
Ну, трошки неправда, що закривають повністю, його якось прикривають. Якась іде перевірка, ну, я думаю, це всі знають. Перевірка є. Чи в цьому є взагалі якась частина ІПСО? А ІПСО в тому, що згущують фарби, що закрили, нікого не випускають і так далі.
Угу, тобто накаляють ситуацію просто ще більше, ніж вона є насправді. Зрозуміло. Є ще таке видання, як Financial Times, і воно нещодавно написало в своїх статтях про те, що війна в Україні триватиме щонайменше до 2025 року. Що кажуть карти з цього приводу? Чи дійсно можливий такий сценарій? Чи ми матимемо хоч якусь розв'язку цьогоріч?
Ну, цей варіант саме такий правдивий на сьогодні, саме через те, що умовно там уже було все узгоджено і так далі, це в нас буде 25-й рік. Чи можлива інша якась розв'язка? Ну, максимум, що я бачу, це може якась призупинка. Це і то, де в нас іде на осінь. Я поки не бачу теж перемоги на 25-й.
Шкода, звісно, це чути, але, друзі, давайте наближати перемогу всі разом і донатити на наші Збройні Сили України, адже це святий обов'язок кожного з нас. Пані Людмила, зараз в мережі ще ширяться заголовки про долар по 50 гривень. Чи може він дійти до такої позначки, от, наприклад, в найближчі 2 місяці?
Я не думаю, що він дійде найближче, тому що якщо долар по 50, то це весь рік. Ми зараз будемо бачити, що зупиниться долар на якийсь період часу, а потім знов буде якийсь такий ривок, і цих ривків буде два, які, в принципі, туди дуже близько підведуть. Сказати, що за 2 місяці, ні, це неправда.
Хочу ще з вами поговорити про одну нашу скандальну нардепку, ім'я її Мар'яна Безугла. Вона, власне, сьогодні вийшла з фракції «Слуга народу», сказала, що їй, бачите, не потрібна така слабка фракція. Про те, що далі буде з цією Мар'яною Безуглою, яка її доля очікує?
Ну, не треба думати, що Мар'яна Безугла в нас піде з політики. Ні, вона буде ще далі доволі активна. Я взагалі не здивую, що вона створить якусь свою партію.
Ого.
І в нас трошечки поміняється її напрямок. Можливо, навіть вона якось перейде на бік військових. Пам'ятаєте, вона до цього, як ви казали, кензела військових, а зараз якось буде на цій стороні.
Угу.
І принаймні вона в будь-якому випадку має бути в слідуючому парламенті, в слідуючій Верховній Раді. Так що на зараз про Безуглу ми точно не забудемо, вона ще буде певний період з нами.
А підкажіть, чи є от в діяльності Безуглої якийсь росіянський слід?
Нам говорять так, якщо там поритися, десь там точно є якась інформація, і єдине, що немає якоїсь доказової бази.
Угу.
Ось таке. Але, знову ж, разом з тим, я не можу тут не помітити, що якимось чином все-таки вона переживає за Україну. Тут є, що вона як частина України, вона в будь-якому випадку себе бачить частиною України.
Головне, щоб не така частина України, якою був Ілля Кива, цей маленький гвинтик, бо він начебто спочатку теж був за Україну, а потім добрий день. Ну, власне, перейдімо до Сергія Притули. Він нещодавно заявив, що не отримує зарплату як засновник свого фонду. Він говорить, що вони з дружиною вклалися у цінні папери та бізнес. Хочу запитати, чи правда це, чи все ж таки він трошечки темнить?
Чи вкладені в нього гроші на якісь інші підприємства? 100%, і перед нами, знаєте, якась така людина доволі забезпечена. Це точно. Чи бралися гроші спочатку з цієї діяльності? Я думаю, що вони бралися, але потім було, я не знаю, якось вирішили, що так не потрібно, і замітьте, що тут все-таки подвійки чаш. З сім'єю чи з дружиною вони про це поговорили і, може, навіть заклали ту суму, і зараз дійсно ні.
Угу. Ми знаємо також, що в Україні є намір вступити до НАТО, як і до ЄС. Проте, якщо з ЄС у нас є якісь горизонти, то з НАТО взагалі нічого не зрозуміло. Хочу запитати, чи можемо ми вступити цього року до Альянсу з отим новим сценарієм, тобто без окупованих територій, і чи зупинить це Путіна?
Я все-таки не впевнена, що це вже точно вирішене питання, тому що все ж таки я бачу, що це питання не прийняте, воно ще телепається сюди-туди. Чи є така запропонована можливість, точно є. Це більше про те, що не вирішено саме з нашої сторони і по всім даним не буде вирішено. Чи зупинить це Путіна? Ні, не зупинить. Чому? Тому що ми побачимо, що десь чи в канун, чи біля цього, там навпаки піде якась активація, щоб показати, що він може умовно захопити й далі. І це така, знаєте, якби знову ж, навіть якщо це приймають, то якби приречено зразу це на невдачу.
А чому саме з української сторони ось така нерішучість, як ви кажете? Чому так відбувається?
Ну, це не підтримується, в принципі, щоб залишити якусь частину країни. Якось немає підтримки. Те, що може привести до хаосу. Так що це більше саме напружена ситуація всередині країни.
Якщо вступати в НАТО, то абсолютно з кордонами 91-го року, правильно?
Ну, принаймні, з якимись, може, не 91-го, а 22-го умовно. Але все-таки якісь обіцянки. Тут дуже багато що обіцяли, поверніть хоч те, що було, таким чином.
Угу. Хочу, пані Людмила, з вами ще зробити розклад на декілька українських міст. І першим пропоную подивитися Енергодар. Що відбуватиметься з цим українським містом в найближчий час? І чи можливо, що ворог відступить з нашого міста також в найближчий час або ж взагалі в 2024-му?
Чи будуть якісь бойові дії біля Енергодару? Обов'язково будуть. Я от не впевнена, що його все-таки планують умовно звільнювати воєнним шляхом. Дуже величезні ризики. Весь час ідуть якісь перемовини на рівні того, що якось чи обміняти, чи більш лайтовим варіантом його звільнити. І як це буде відбуватися, може візьметься в якісь, коли котли оці устроють, може в такому випадку воно буде. Але це все-таки як обмін на території.
Угу. Тоді давайте ще подивимося Хмельницький. Чи будуть обстріли цього міста найближчим часом?
На жаль, так, тут мене взагалі, знаєте, нічого такого хорошого поки для Хмельницька немає. Чому? Тому що чи будуть обстріли, вони будуть настільки само потужні і дуже активні, навіть жертвами, і поки нам говорять, змін не може. Я, наскільки розумію, у нас немає захисних систем для Хмельницького, і умовно там все відкрито. Так що, на жаль, картинка зараз не зміниться.
Шкода, звісно, це чути. Друзі, вкотре наголошую про те, що дбайте про свою безпеку, реагуйте на повітряні тривоги і знаходьтеся під час них в укриттях. Хочу ще запитати у вас про Харків. Які справи будуть у цього українського міста наступний тиждень, наприклад? Бо ми знаємо, що був приліт по готелю у Харкові, і росіяни не хочуть зменшувати свої обстріли.
І не зменшать. Теж, напевно, навіть зараз збільшиться обстрілів, вони будуть більш інтенсивні і взагалі ночі якісь суперстрашні нам обіцяють, і наперед забігаючи, питаючи, а куди це все будуть обстріли. Ну, тут картинка не міняється. В нас просто звичайні люди, які живуть, це будинки і так далі. Можуть бути обстріли саме попадання. Це чи якісь банкові системи, чи це саме там, де багато грошей, може це умовно навіть може бути якісь супермаркети і тому подібне, чи торгові центри. Так що поки ось туди в нас будуть зараз обстріли і будуть вражання.
На жаль, скажіть, будь ласка, ще, що говорять карти з приводу Кропивницького, яка там буде ситуація найближчі дні?
Ну, звісно, і з Хмельницьким, і з Харковом Кропивницький, слава Богу, не конкурує, то трошечки спокійніше. Чи будуть обстріли? Так, вони будуть, вони якоюсь такою меншою періодичністю і будуть. Чому туди взагалі обстріли? Тому що там дуже багато військової логістики. І, на жаль, ворог знає, і, на жаль, є люди, які це все передають.
Да, шкода, що дійсно є такі люди. Хочу запитати за долю Одеси. Чи будуть ворожі війська гатити по цьому місту і чи будуть прильоти?
Теж Одеса нічого не змінюється, величезна активність, куди прильоти. Ну, перше, що потрібно зробити, щоб все-таки нашу Одесу підзакріпили, і буде дуже велике збивання. Тут якби хороша новина, тому що навіть не дивлячись на те, що вони будуть летіти, ми будемо радіти. А прильоти знову ж у нас будинки і може навіть якась заправочна станція чи якась мережа заправочна, тому що саме багато вогню довгого якогось. От туди такий напрямок.
Давайте завершимо з вами наш ефір столицею України і, власне, Київщиною. Яка доля найближчими днями для цього регіону? Власне, чи можливі такі само страшні обстріли столиці, як вони були нещодавно?
На жаль, так, в нас башня, це попадання знову по багатоповерхівках, вони максимально активні і по сонцю після нього дуже багато вогню, може, це, знаєте, як залишки, що летять, і вони спалюються, як ці частини, так що і Київ у нас під таким напруженням. На жаль, це вже доволі скоро це буде, може навіть в найближчі дні.
Зрозуміла вас, пані Людмило, дякую вам за ці розклади. Вам, друзі, також дуже дякуємо, що дивилися. Чекаємо від вас коментарів, лайків. Власне, не забувайте підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими тарологами. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. На цьому у нас все. Па-па.